Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 184 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як плюси і мінуси маркетплейсів. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Ну що, погнали з мінусів. І перший мінус – це дуже жорстка конкуренція. Так, це тобі не продажі в Instagram, Facebook, імпульсні покупки, де ні з ким порівняти, немає конкурентів. Люди просто купують на емоціях. На маркетплейсах завжди все по-іншому. Тебе дуже легко порівняти. Звичайно, справа, зліва, зверху, знизу є конкуренти. І людина дуже швидко, покупець, може порівняти ціну твою та відгуки твої, та твій креатив, та такі ж показники у твоїх конкурентів. І обрати швиденько собі, де ж купувати. Другий мінус маркетплейсів – це блокування. Так, є деякі правила, які тобі порушити не можна. Наприклад, на розетці їх 15 правил. Саме про блокування у мене було вже відео на цьому каналі, подивись, там цікавенько. Так от, якщо ти порушуєш ці правила на маркетплейсі, то, звичайно, твій магазин блокують. Буває на 7 днів, буває на 14, буває на 30, буває на 90, буває назавжди. Звичайно, коли у тебе свій сайт, ти сам собі хазяїн, звичайно, немає у тебе проблем з блокуваннями такого роду. Так, це, звичайно, плюс до свого сайту і мінус до маркетплейсів. Ще один мінус – ми сплачуємо маркетплейсу комісію. Так, звичайно, бажано було б отримати покупця безкоштовно, але такого не буває в нашому світі, тому ми сплачуємо різні комісії. Бувають комісії 20%, 25%, бувають зазвичай 15%. Тому якщо ти торгуєш категоріями, де є 25 або навіть 30% комісії, так, це вже багатенько, звичайно. Тобто в цих категоріях маркетинг не завжди окупний. Рахуй свою юніт-економіку і думай, заходити тобі в ці категорії чи не заходити. Наступний мінус – це модерування. Буває таке, що модерація проходить дуже швидко, є маркетплейси, де взагалі немає модераторів, а є модератори з прикольчиками. І в цих випадках дуже часто ти не можеш промодерувати картку, як тобі потрібно, тобто SEO просунути з великими SEO довгими хвостами неможливо, або, наприклад, ти не можеш зробити класні креативи, тому що також модератори якось рублять на корню цю твою ініціативу. Не всі, звичайно, але деколи ти впадаєш саме на таких модераторів. Наступна проблемка, коли ти маєш hold від самого маркетплейсу. Тобто маркетплейс заморожує свої топові картки, і ти, як би ти не намагався, не можеш стати вище, ніж ці картки у органічній видачі. І щоб ти знав, ці всі проблеми є на будь-якому маркетплейсі світу. Тобто всі маркетплейси, які самі торгують, вони мають такі ось такі монопольні штуки і користуються ними. А ми, звичайно, просто граємо в цю гру і розуміємо, що по-іншому ніяк, це їхній майданчик. Ну, це такі основні мінуси, але є безліч плюсів, і їх набагато більше, ніж мінусів. І найголовніший плюс – це трафік. Ми розуміємо, що стільки трафіку, скільки приводить до себе на майданчик маркетплейс, немає на будь-якій платформі.
Тому що маркетплейс жене трафік і з Гуглу, і з Інстаграму, і від блогерів, і качає себе на Ютубчику, і через TikTok. Тобто безліч є різних варіантів, де маркетплейс хапає собі і тобі покупців. Другий величезний плюс – ти сплачеш лише за результат, тобто по моделі CPA, Cost per Action, за корзину, за кошик, за результат. Тому якщо у тебе немає покупця, ти не сплачеш комісію. А якщо у тебе є покупець, він вже забрав свою посилочку, ти отримав свої кошти і сплатив комісію через баланс маркетплейсу, то це ж круто, ти просто ділишся прибутком, це нормально. І з практики це набагато дешевше, ніж самому гнати трафік, наприклад, на сайт Хорошоп або будь-який інший майданчик. Тому ми дякуємо маркетплейсам за таку можливість продавати на їх платформах і сплачувати лише за результат. Ще класним плюсом є внутрішня реклама. Так, на українських маркетплейсах вона ще не дуже класно працює і не дуже круто розвинені алгоритми оптимізації на цих рекламних майданчиках, але я бачу, як по всьому світі внутрішня реклама, PPC-реклама процвітає і дає безліч продажів своїм власникам. Зазвичай внутрішня реклама дешевша, ніж зовнішній трафік в Google, тому вона зазвичай окупується. Величезним плюсом маркетплейсів є довіра покупців до цих майданчиків, тому що на багатьох з них є відгуки на компанію або на товар. І ми прекрасно розуміємо, що покупці спочатку читають відгуки, а потім купують. І ось саме цим відгукам вони і довіряють. І з кожним роком e-com маркетплейсів лише зростає і йде збільшення, тобто переход від власних сайтів трафіку на трафік маркетплейсів. Ну і ще класна новина, що навчитися торгівлі на маркетплейсам, професійній торгівлі не так важко, як тобі здається. Якщо тобі потрібна допомога в цьому форматі, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Я особисто обожнюю маркетплейси, хоча у мене це не єдиний рекламний інструмент, але я розумію, що маркетплейси – це майбутнє. Тому я і розвиваю свої private label, торгівельні марки саме на цих майданчиках, українських і закордонних. Ну і звичайно, щоденно знімаю для тебе відео. Якщо тобі подобаються мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.